Відомий турецький дитячий пластичний хірург Хакан Агір знову завітав до Львова, щоб допомогти українським дітям із вродженими вадами обличчя. Завдяки його майстерності, зокрема, п'ятнадцятирічний Богдан зможе повноцінно дихати. Хлопець народився із викривленим у бік носом, тож все своє дитинство Богдан страждав від цієї вади.
Просто було трохи складно дихати, дуже часто ніс забивався. Ззовні був дуже викривлений. То зробили ринопластику, септопластику. Дуже класно, <laughs> повні легені, вже супер. Завжди дихав тільки однією ноздрьою, а тут.
Ще одним пацієнтом став восьмирічний Юрко, у якого діагностували розщілину м'якого піднебіння.
Насправді нам це не заважало, бо якби заважало, то, напевно, вже давніше це треба було зробити. А це більше такий косметичний дефект, і в подальшому, там вже в старшому віці, воно могло йому, ну, вже більш так дошкуляти, більше датися в знаки. З часом, коли він стане старший, міг бути закид їжі через, через ніс, йому могла їжа потрапляти в ніс і, і через ніс виходити.
Хакан Агір вже вп'яте приїздить консультувати та допомагати нашим лікарям. І за кілька днів вже встиг зробити чимало для маленьких пацієнтів.
Під час цього візиту у лікарню Святого Миколая ми вже зробили чотири операції у понеділок, три у вівторок та ще вчора три операції.
In this visit, actually at Saint Nicholas Hospital, uh, we did four cases on Monday, three cases on Tuesday, and yesterday we did again three cases, and today we were about to finish three cases also.
І сьогодні також завершимо ще три втручання. Тому разом це більше десяти операцій. А ще я проконсультував двадцять або двадцять п'ять осіб за цей час, і ми вже розробили плани на наступний візит.
So altogether, I think it's all more than ten.
Лікар наголошує, що повернеться ще не раз, бо хоче попри війну допомагати та підтримувати українську медицину та розвивати тут пластичну хірургію.